Моє серце Верховині і душа моя, моя дума Верховині, соколом моя, моя мрія в гори лине наздогін вітрам, моє серце Верховині, де б не був я сам. Будь здорова, Верховино, любий рідний край. Честі й слави й батьківщину вольності розмай. Хоч іду я на чужину, повернуся знов. Моє серце Верховині і моя любов. Прощавайте, сині гори, білі сніги, прощавайте темні, е, темні звори й світлі луги, прощавайте пущі дикі, є, е, тіняві гаї, про, е, прощавайте буйні ріки й бистрі ручаї. Моє серце Верховині і душа моя, моя дума Верховині, соколом моя, моя мрія в гори лине наздогін вітрам. Моє серце Верховині, де б не був я сам.